Вас вітає компанія Kma, і сьогодні представляємо вам магнітні дрилі від австрійського бренду Holzmann. Магнітний дриль – це верстат, який застосовується в різних галузях промисловості, там, де в силу ряду обставин незручно використовувати стаціонарний сверлильний верстат, там, де потрібна мобільність та висока продуктивність. Розглянемо старшу модель MBM 600. Потужність двигуна 2 кВт, максимальний діаметр сверління 23 мм, максимальна глибина сверління 210 мм, вага 28 кг. Також є функція нарізання різьби до М18. Молодша модель MBM 450 має потужність 1,6 кВт. Максимальний діаметр сверління 19 мм, глибина сверління 110 мм, нарізання різьби до М18, вага 12 кг. Магніт – це головна особливість даних верстатів. Сила примагнічення становить 1500 кг. Плавне регулювання швидкості відбувається за допомогою частотного перетворювача. Це дозволяє виставити оптимальну швидкість при роботі з будь-яким матеріалом. Присутня система змащення та охолоджування, що вбереже заготовку від перегріву. У комплект поставки входить дриль, патрон, перехідник патрона МК3 Б16, клин, страхувальний ремінь, система ЗОР, кейс для транспортування. Гарантія 24 місяці та повне сервісне обслуговування. Все це є у нас. Переходь за посиланням.